Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте березня, четвер, традиційно з понеділка по п'ятницю, інформаційний день на моєму каналі. Починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомили авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Давайте подивимося, які події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації, на які я хочу звернути вашу увагу і деякі з них прокоментувати. Associated Press. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила у середу, що Данія хоче збільшити кількість молодих людей, які проходять військову службу, поширивши строкову службу на жінок і збільшивши тривалість служби з чотирьох місяців до одинадцяти місяців. На прес-конференції вона сказала: ми не переозброїмося, тому що хочемо війни. Ми переозброїмося, тому що хочемо цього уникнути. Дуже гарна фраза. Я думаю, якби наша чинна влада на чолі з президентом Зеленським прислуховувалася до порад і попереджень наших союзників, починаючи з осені дві тисячі двадцять першого року, що буде напад на Україну, і переозброювалась, і приймала рішення не для того, щоб починати війну, а для того, щоб уникнути цього, напевне, ситуація була у нас би на початку особливо війни значно кращою. The New York Times. Ну, про президентські вибори у Словаччині пише New York Times. Вибори, перший тур має відбутися, якщо буде два тури, двадцять третього березня, а другий тур буде шостого квітня. Ну, президентство в Словаччині, як пише New York Times, воно достатньо носить такий церемоніальний характер, але все-таки от може відігравати важливу роль, як підкреслює The New York Times, коли, як це було протягом останніх п'яти місяців, президент і прем'єр-міністр представляють протилежні політичні сили. Ну, мова йде про президентку Зузану Чапутову, яка покидає свою посаду як вона є відвертим лібералом і використовувала свої обмежені повноваження, щоб протистояти порядку денному прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Ми знаємо, він у дві тисячі вісімнадцятому році пішов у відставку, там через скандал, там вбивство було журналіста, корупція. І от його повернення, він став таким, я би ну, назвав його фактично другом близнюком Орбана, хоча до цього часу поки що відкрито не блокував рішення Європейського Союзу, але хоче зменшувати і зменшив вже підтримку Україні. Він фактично займає певною мірою проросійську позицію. Більше того, разом з міністром закордонних справ Угорщини він відправив міністра закордонних справ Словаччини в Туреччину. Там був такий міжнародний форум, де вони, де міністр закордонних справ Словаччини зустрівся з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим, за що його дуже-дуже критикували.
Ну, це насправді для нас є достатньо важливим, якби, ну, президентом стала людина, яка би була певною противагою навіть з такими обмеженими можливостями, які є у президента Словаччини. Ну, згідно з опитуванням, фаворитом на заміну пані Капутової, Чапутової є Пітер Пеллегріні. Це колишній близький соратник був Роберта Фіцо, але він потім вони розійшлися, відколовся, він е, створив свою партію. Ну, але все рівно пише Нью-Йорк Таймс, що перемога пана Пеллегріні, ймовірно, може розв'язати руки уряду, щоб послабити там судову систему та зайняти більш войовничу позицію в Європейському Союзі щодо політики підтримки України. Ну, будемо спостерігати, побачимо. Бачите, у нас зараз вибори будуть, ну, не у нас, вибори будуть, якщо це можна назвати виборами, п'ятнадцятого-сімнадцятого березня в Росії. Ну і тепер треба нам особливо спостерігати, та, бо в Росії нема сенсу за цими виборами спостерігати, там зрозуміло, що Путін ніби переможе. А от тепер подивимося, яка буде, яка буде, скажімо так, ситуація в Словаччині і що переможець заявить, які заяви він зробить після перемоги щодо підтримки України. Reuters. У середу Росія попередила, що війна в Україні може вийти з-під контролю та розширитися географічно через непродумані дії однієї або двох держав-членів військового альянсу НАТО. Ну, пише також Reuters, зазначає, що зараз відносини між Заходом і Росією, ну, найгірші з моменту цієї кубинської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ну, мова йде про те, що це така реакція Росії на слова президента Франції Макрона про можливість надсилання військ західних в Україну, про те, що нема червоних ліній у підтримці України для Франції. Ну, шкода, що наш президент спромігся французькому телебаченню і французькій газеті «Le Monde» заявити, що нам ніби цих військ не потрібно. Я думаю, що це була хибна заява, цього не потрібно було робити. Бо бачимо, як на це реагує Росія. Ну і, то, зокрема, Reuters пише про те, що в середу Путін дійсно він там в тому своєму інтерв'ю попередив про ескалацію, якщо вона буде, про те, що може, що Росія технічно готова до ядерної війни. І тут Reuters оглядає, скільки ядерної зброї має Росія. Ну, Росія, пише Reuters, успадкувала ядерну зброю Радянського Союзу і має найбільший у світі запас ядерних боєголовок. За даними американських вчених, у Росії близько п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят ядерних боєголовок. З них близько тисяча двісті виведені з експлуатації, але в основному цілі, а близько чотири тисячі триста вісімдесят зберігаються для використання так стратегічними пусковими установками великої дальності та тактичними ядерними силами малої дальності. Ну, із тих, які вже готові, тисяча сімсот десять так, стратегічних боєголовок розгорнуто, Близько вісімсот сімдесят з них на балістичних ракетах наземного базування, близько шістсот сорок на балістичних ракетах підводних човнів. І пишуть, можливо, двісті на, на важких бомбардувальниках. Ну, як би там не було, Росія не вперше шантажує Захід застосуванням ядерної зброї. Поки що, як там Білий дім відзначає, ну, немає якихось ознак, щоб Росія була готова до застосування чи готувалася до застосування ядерної зброї в Україні. Ну, але час покаже. Сподіваємося, що цього не буде. The Guardian. The Guardian пише про те, що зараз фактично в Росії відзначають, ну, в Криму особливо, десять років Кримської весни. Це пишуть на більбордах по всьому Кримському півострову. Все почалося з нас, там вони пишуть. Ну, вибори президента Росії, які відбудуться протягом трьох днів кінці цього тижня, збігаються з десятиріччям російської анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, пише The Guardian. Ну, я сподіваюся, що якщо всі думали, що це буде на багато десятиліть ця анексія, то, як пише The Guardian, що після масштабної, початку повномасштабної війни, ну, вторгнення двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого Росії в Україну, зараз, ну, ситуація є непередбаченою, що там буде в Криму відбуватися, чи буде Крим довго в складі Росії. Сподіваюся, що вона все-таки є передбаченою з точки зору того, що Крим таки повернеться у склад України. Також The Guardian пише про те, що демократи у Конгресі Сполучених Штатів Америки, ну, закликають спікера Палати представників Майка Джонсона або очолити процес підтримки України, або зійти з шляху. Вони вже подали петицію, яка дозволяє обійти спікера і поставити на голосування це питання. Ну, вже там збирали, на середу було зібрано вже там близько ста сімдесяти підписів з необхідних двохсот вісімнадцяти. Сподіваюся, що все-таки ці підписи будуть зібрані і деякі республіканці таки долучаться. Ну, треба двісті вісімнадцять із чотирьохсот тридцяти п'яти е, конгресменів. The Telegraph. The Telegraph, The Telegraph пише про аналіз Інституту вивчення війни американський, який е, говорить про те, що український снарядний голод може незабаром призвести до прориву Росії на лінії фронту. Про це попереджає цей аналітичний центр. Україна змушена нормувати критичні боєприпаси, зокрема артилерійські снаряди, і визначати пріоритети розподілу на основні, на основі тих територій, які зараз зазнають найбільш інтенсивних атак Росії. Про це пише Інститут вивчення війни. Ну, ми знаємо, що там Чехія це питання вирішила, хоча, ну, там буде десь тільки не так скоро, як би нам хотілося. Зараз ми до цього дійдемо питання тих боєприпасів, але сподіваємося, що оці триста мільйонів, які Сполучені Штати Америки дванадцятого числа прийняли рішення так, про виділення Україні, що там якраз будуть ті необхідні боєприпаси, щоб все-таки, ну, як вони писали, що на декілька тижнів це дасть е, можливість Україні е, як мінімум стримувати ці атаки Росії, а потім вже і підійдуть ці боєприпаси, які знайшла Чехія, які вже більшою мірою проплачені. Le Monde французький. Після е, голосування вчора в Національній асамблеї депутатів е, французького парламенту за підтримку безпекової угоди між Францією і Україною, вчора Сенат також більшістю голосів проголосував за підписану з Україною двосторонню угоду про безпеку. За висловилось двісті дев'яносто три сенати, пише Le Monde, проти тільки двадцять два. Також Le Monde пише про те, що президент зробив заяву, ну це стосовно того, що вчора то інтерв'ю його продемонстрували, що він дав там Росія один. І те, цікава, насправді, на мою думку, заява Путіна. От про це на цьому акцентує французька газета Le Monde, що Путін запевнив, що ядерна зброя його країни досконаліша, ніж у Сполучених Штатів, і що її арсенал все ще готовий до ядерної війни. Увесь ядерний компонент тут більш сучасний, сказав Путін російському телебаченню. Ну, за даними Білого дому, Росія не демонструє ознак того, що готується застосувати ядерну зброю в Україні. Про це заявила в середу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона сказала, ми не бачили причин коригувати нашу власну ядерну позицію. Ну і Мон пише про те, що Євросоюз оголосив про угоду щодо виділення п'яти мільярдів євро на закупівлю зброї для України. І також нагадує про те, що завтра у п'ятницю має відбутися саміт між президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Шольцом і прем'єр-міністром Польщі Туском. Так, вони збираються на екстрену зустріч щодо допомоги Україні. Ну і сподіваюся, що будуть прийняті реально якісь дуже позитивні і добрі результативні рішення для України. Le Figaro. Le Figaro е, якраз і пише про те, що оцей тристоронній саміт відбудеться в той час, коли франко-німецькі відносини, здається, ослабли, особливо через розбіжності щодо України. Там дійсно є проблеми в них щодо підтримки України, зокрема, Олаф Шольц до цього часу не хоче поставляти Україні крилаті ракети Таурус. Зокрема, про це якраз про ці ракети і пишуть у німе, пише німецька Süddeutsche Zeitung, що цього четверга буде знов голосування за постачання Україні німецьких крилатих ракет. Ну, напередодні, тобто вчора я про це говорив, що вперше в цьому році канцлер Німеччини Шольц відповідав на запитання у Бундестазі, зокрема, там якраз питання стосувалося постачання крилатих ракет Таурус. Він знову сказав, що він є проти цього. Ну і сьогодні буде голосування. Вони прийняли рішення, що сьогодні будуть голосувати. Побачимо, як це голосування пройде. Ну, от зараз має, будуть десь в десять тридцять, якщо не помиляюся, за місцевим часом мали початися з цього приводу дебати, обговорення, ну і потім голосування. Можливо, вже зараз і проголосували, коли вийде ця програма.
Іспанська «Ель Паїс». Керівництво Запорізької АЕС, найбільшої в Європі та підконтрольної Росії, заявило, що українська армія розбомбила критичну інфраструктуру на станції. Ель Паїс посилається на Reuters. Ну, там дійсно, як пише тут Ель Паїс, Росія та Україна звинувачують одну одну у вибухах, які призвели до руйнування ліній електропередачі і поставили під загрозу генератори. Ну, я не думаю, що українці, тобто ми, <laughs> українська армія, бомбила би свою е, Запорізьку атомну електростанцію. Я в цьому, я, ну, не сумніваюся, що це, як завжди, ну, є російська пропаганда. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ пише про те, що боєприпаси, закуплені в третіх країнах у рамках чеської ініціативи, можуть надійти на українські поля бойових дій уже в червні. Ну, бачите, трохи часу це займе. Про це заявив радник Чехії з національної безпеки Томаш Пояр. Він про це ще заявив у вівторок. Ну і, зокрема, ще ЕФЕ пише про те, що в Вашингтоні, коли вівторок була зустріч між Байденом і президентом Польщі Дудою і прем'єр-міністром Польщі Туском, Вашингтон заявив, що сприятиме зміцненню східного флангу НАТО і відправив, відправивши майже сотню сучасних гелікоптерів «Апачі». Ну, на східний фланг. Це добре, це чим ближче до кордонів з Україною, тим краще для нас. Ну, іспанська Р Т В пише про те, що Європарламент підтримав посилення захисту європейських фермерів перед тим, як дати зелене світло продовженню призупинення мит на український експорт ще на рік. Ну, сподіваюся, що ті рішення, так, комісія включила захисні заходи для фермерів після того, як минулого року фермери з близьких до України країн, таких як Польща чи Угорщина, протестували проти збільшення імпорту сільськогосподарської продукції з України на їхній національній території. Сподіваюся, що це рішення, яке було прийнято, воно заспокоїть в першу чергу польських фермерів. Італійська Ля Републіка пише про заяву, про те, заяву голови урядового кризового центру Литви, що напад у Вільнюсі, у Вільнюсі вівторок на Леоніда Волкова, це близький соратник вже покійного Олексія Навального, був професійним і добре спланованим. Ну і Ля Стампа також повідомляє про те, що Путін звернувся до росіян із закликом «Ідіть, голосуйте за батьківщину». Ну і наводить його слова: «Ідіть на виборчі дільниці, щоб висловити свою громадянську і патріотичну позицію, проголосувати за свого кандидата, за успішне майбутнє нашої любимої Росії», сказав Путін. Сподіваюсь, що у Росії не буде успішного майбутнього після широкомасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо Україна переможе, все буде Україна.